десятого вересня на промринку сьомий кілометр сталася пожежа. Внаслідок нещасного випадку майже повністю був знищений товар в одному з торговельних контейнерів. Вже наступного дня його власник на своєму робочому місці не з'явився. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Коли сталася пожежа в одному з торговельних контейнерів на промринку сьомий кілометр, в ньому знаходився товар на чималу суму. Значну частину його було знищено, решту затоплено водою. Причину пожежі називати не поспішають. Втім, підприємці припускають, спалах виник не випадково.
Администрация почему-то дает заключение, что якобы хозяин товара э, оставил непотушенный окурок на полке, на пластиковой пол- полке между э, манекенов, свитера на манекенах был- были. Э, Мы знаем, что тот э, хозяин, который осуществляет в в данном контейнере свою торговую деятельность, не курит.
На цьому аматорському відео видно, що представники адміністрації ринку чинять опір спробам підприємців зафіксувати пожежу. Чому вони бояться розголошення інциденту, невідомо.
Вчера мы побежали туда отсни- снимать это все, на, фотографировать, снимать на камеру все. И были м, сотрудники службы безопасности а, в лице Алексея Маркова, которые угрожали нам, <laughs> выхватывали как бы и телефоны, и камеры, и э, была сказана такая фраза, что э, якобы если бы ты была бы не женщиной, а был бы мужчиной, э, я бы с тобой бы разобрался немножко по-другому, я бы тебя просто разорвал бы на куски, <laughs> скажем так.
Всі підприємці неодноразово виступали ініціаторами акції протесту. Люди вимагали зниження суборендної плати. Підприємцям доводиться працювати у складних умовах. Виручка ледве дозволяє їм виживати. Адміністрація ринку чомусь на їхні заклики про допомогу реагує мовчанням.
Перед этим были у меня угрозы, были такого характера были, что поджигут, и вывезут товары, уничтожат. Я не почувствовала, опять же, э, что было принято какие-то меры со стороны э, администрации рынка.
Цікаво, що буквально наступного дня після пожежі орендар контейнеру не з'явився на робочому місці.
Мы сегодня подошли к контейнеру сорок один четырнадцать по улице Синей. Контейнер э, пустой, ни хозяина, никого нет. Э, предприниматель в зоне недосяжности, дозвониться к нему невозможно. То есть я так думаю, что безпека бизнеса О О О промтоварного рынка просто-напросто запугала этого предпринимателя.
А наразі як до правоохоронців, так і до адміністрації ринку залишається багато питань. Чи буде з'ясовано реальну причину пожежі та куди зник власник зіпсованого товару? Ірина Монтян, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».